Что они потеряли все. Если сынок к папе на день рождения в Крым приехал на яхте под названием «Бандит». Это же вообще уже, понимаете, это эти мажоры, которые гребут эту землю, покупают. И я слышала, в некоторых городах засевают, сеют там, ну, что там они не сеют на этой земле, они покупают ее. Потом они страхуют эту землю, урожай. И потом с вертолетика побрызгали, урожая нет. И они срывают это, я имею в виду, получают деньги.
Страховые.
Это вот эти фермеры, которые не знают, что такое земля, они ее просто убивают.
Десикация.
И нам действительно не надо молчать и не надо терпеть, ждать еще, еще, пока у нас вообще ничего не останется. Мы украинский народ трудолюбивый. У нас есть все. И мы просто так отдаем вот этим мажорам распродавать наши заводы. Вы сами знаете, заводы они уже все раскупили, они уже все в частных руках. Заводы они порезали, все станки это они порезали и сдали на металлолом. Это те, которые себя называют профессионалами. Какой профессионал может все, я имею в виду, порезать и сдать на металлолом и отвезти его в Турцию и получить деньги, а там и трава не расти? Вот это самое страшное. Ребята, у нас времени нет. И очень жаль, что когда наш украинский народ уже задумается об этом, то будет поздно. Они загребут все. У меня такое ощущение, вы знаете, что эта власть, наверное, думает, что она 3 жизни будет жить. Миллионеры, миллиардеры. Буквально вот на рынке была, и вы знаете, больно. Просто сердце останавливается смотреть. Подошла пенсионерка покупать кусочек сала. А вы сами знаете, у пенсионеров какая пенсия. Хотя люди проработали годами, там, по 40, по 50 лет и получили пенсию. Их сравняли с бомжами, с алкоголиками, с зэками, те, которые всю жизнь просидели, выпил, украл в тюрьму. Их сравняли со всеми и дали им минимальную пенсию. Так вот эта бабушка купила кусочек сала. И пока продавец отвернулся, она в кулечек сгребла себе мясные крошки. Вот скажите, до этого мы дожили, чтобы вот это наши деды, наши родители вот эти крошки со стола сгребали.
Вы знаете, очень страшно. И дело в том, что вот говорят, это пенсии не хватает, да, вот с вас сдирают, там этот, надо платить налоги. И буквально недавно в интернете было в Соломенском районе, район города Киева. Это только район, это не то, что там в городе или этот. Район Соломенский район города Киева, чиновник пенсионного фонда на мертвых душах пенсионеров заработал себе миллион. Вот где наши деньги, вы посмотрите, постоянно в прессе говорят, было столько миллионеров, стало столько.
Мільярдерів. Мільярдерів.
Миллиардеров, да, уже. Они растут как грибы, ну откуда они богатеют? Они что, рядом с вами пашут эти земли? А у них появляются эти миллионы. Они просто нам ярмо на шею повесили и доят, как дойную корову. Так что времени у нас нет. Нам надо сохранить и забрать, может, даже то, что у нас отобрали. Слава Украине!
Героям слава. Це було Запоріжжя, а тепер з Львова я хочу, щоб Ігор Гурняк мав слово.
Да, первое слово оно нам Львове.
Я всіх вітаю, я дуже сподіваюся, не хочу на ту тему говорити, що наш друг Андрущенко Костянтин, здається, так? Богдан, що ви так само нас зрозумієте, тому що я абсолютно не згоден з тим, що ви сказали. Але ви мали право, в принципі, це сказати. Я сподіваюся, що наше бачення стане вам так само близьким. Але я хочу говорити не про це. Територіальні громади – це є кусочок маленький, це є адміністративна реформа, дуже важливий кусок, так? В якому щось треба кардинально міняти, і то дуже серйозно міняти. Тут, мабуть, ви з тим погодитеся усі, але крім цього напрямку є ще дуже багато різних напрямків. Якщо виходити з грузинського досвіду, треба по кожній йти з тих стежинок йти одночасно. Ще одна така річ, і в нас є у середовищі асамблеї щонайменше 3 людини, які в цьому напрямку дуже гарно працюють, мають досвід роботи активної. Це є електронне урядування, це є так званий електронний уряд, це є необхідність усунути фізичний контакт чиновника з фізичною особою, з підприємцем, зокрема. Якщо ми цього досягнемо, ми знищимо те, що нас гризе з самого початку і виникнення українських держав, та і раніше було те ж саме. Ми знищимо корупцію. В даному випадку те все, що відбувається з електронним урядуванням на митниці, з податковою, з єдиним дозвільним офісом, це все фікції. Ми з вами повинні довести цю справу до логічного кінця, до хорошої функціонуючої системи. На сьогоднішній день вже до наших фахівців звернулися і Асоціація міст України, і навіть Вінницький голова Специфічний чоловік, звичайно, там у нього є свої плюси, дуже багато мінусів, але в даному напрямку я вважаю, що це досить позитивно, що він ці речі розуміє. Потім є варіант податкового кодексу. Він дійсно нам як єдиний документ потрібний, але не в тому вигляді, який зараз, так? А дійсно нам потрібно з 134-го по будівництву, 131-го по оподаткуванню там і так далі, там десь в районі держав Зімбабве і так далі, спускатися десь до 4-го місця Грузії, наприклад, які нарешті створили в себе в державі умови для розвитку виробництва, для залучення інвестицій і так далі. Я все своє життя займаюся залученням інвестицій. За останні 2 роки в Західній Україні не було жодного нормального інвестиційного проекту з залученням іноземного інвестора. Все те, що вертається, це є гроші наших рідних олігархів з Кіпру і всеможливих островів, з офшорних зон. Так от я вам скажу, що, ви знаєте, в 2005 році, от після Помаранчевої революції, ну так склалося, я 9 років пропрацював в торгово-промисловій палаті. От я представляв Україну в Берліні на міжнародному форумі і притягнув в Львівську область 10 чоловік. Мені через 2 місяці було так соромно. Я такий був червоний за то все, що там далі з тими всіма проектами відбулося. І тепер і того немає, до речі, так? Так от, мені здається, що ці самі територіальні громади, коли виникнуть місцеві еліти, коли вони будуть активно втручатися в все те, що відбувається в кожному найменшому локальному регіоні, і саме це впевненість того самого іноземця, який приїжджає в конкретне середовище, і він бачить людей, яких дійсно болить все те, що відбувається отут в тому їхньому містечку, в їхньому селі, що він, в принципі, відкрито, прозоро говорить з конкретним середовищем людей, а не мусить носити чемодан одному, другому, третьому, четвертому і так далі. То оце якраз є той кардинальний варіант, коли от ви знаєте, що в нас з Західної України там близько мільйона людей на заробітках сидить. Португалія, Італія, Іспанія, ну і так далі, Польща. На жаль, тепер і дуже багато в Росію їздять і так далі. Тобто, ну, соромно, чесне слово, соромно, тому що от ми проїхалися зі Львова сюди по Україні, і я вам чесно скажу, що така багатюща земля, стільки всього є. От ми були в замку в Кам'янці, так? Ми оце були в Умані в парку, скажімо, Я вже не говорю про те, що всюди, де зустрічаємося з людьми, розумні очі на тебе дивляться. Не порожні і скляні, не п'яні, а розумні. Тобто, то значить, що в людей просто забрали оцей механізм, яким чином людина може себе реалізувати. Вона просто стала ніким, нічим в цій державі. От. Ви от подивіться, ми постійно плачемо. У нас кожна пісня, я от сьогодні мене аж серце стискало, так? От як ці бандуристи сьогодні і, скажімо, наші виступали на цьому, на Холодноярському відкритті пам'ятника. У нас кожна пісня – це суцільний плач. От. Я розумію, чому так є, але якось би треба було зібрати в собі якусь внутрішню, нехай навіть саму останню силу, яка є, і щось від того плачу переходити до дії. От мені здається, що час вже прийшов. Знаєте, в нас от дуже хороша річ є. Це вперше в Україні, от дивіться, їде, отам 9 їхало машин, зараз вже трошки менше залишилось, там десь приєднувалося, на щось 20 машин було в один відрізок часу, так? У нас фактично сидять представники абсолютно усіх регіонів. От такого, щоб вже взагалі за ці 20 років не було, щоб була така уніфікована сила, не політична сила, не до виборів, а до життя. Фактично. Ми про вибори взагалі не говоримо, навіть не думаємо про них. От ми просто швидше думаємо про те, куди і коли треба знов сідати на машини і бігти захищати когось з наших. Така в нас проблема на сьогоднішній день, і це вже, здається, такий стиль життя вимальовується, тому що за останній рік було, мабуть, так з 50 таких поїздок. То ще добре, що зараз вдень їдемо, то, як правило, вночі. От, так от я, от бобринчан особливо, тут їх небагато, я от закликаю вас до участі в такій системі загального колективного захисту. Тобто ніхто нас, крім нас самих, захищати не буде. Ніхто, крім нас самих, які вірять один одному. Ну, тобто, якщо ми не віримо, ми точно не віримо політикам, політичним партіям. Є дуже хороший вислів, що найкраща наша політична партія – це Україна. Мабуть, з тим всі погодяться, так? Давайте повіримо самі собі і давайте одні одних постійно будемо готові захищати. Мені здається, що це саме найкраще. Це є формування політичної нації, того, чого в нас ніколи не було. От. І тоді, я думаю, у нас все вийде. А я вже навіть не сумніваюся в тому, що у нас все вийде. Знаєте, чому не сумніваюся? Тому що у нас на сьогоднішній день в асамблеї в вільному просторі немає, здається, тільки Закарпаття. Всі інші вже є. Тобто абсолютно різні. Різні люди. А виявилося, от проїхали 6 днів разом, вже навіть руками однаково розмахуємо. Так що все чудово.
Мнемонічні правила.
Так, дякую.
Мнемоніка.
Мені самому було б цікаво послухати, я впевнений, що особливо молодим було б цікаво послухати з Києва Едуарда Курганського.
Комп'ютерний геній, да.
Да, у нього там мозги не так, як у нас.
Добрый вечер. Я вам честно скажу, я как бы, у меня мысли обрывками, да, и, наверное, сейчас связанного выступления не получится, поэтому я, наверное, так вот обрывками буду говорить. Когда год назад, чуть больше, я впервые появился на заседании ассамблеи и как бы посмотрел, вот, мне было просто интересно, кто стоял за предпринимательским Майданом. Я был на встречах разных предпринимателей, и вот мне в том числе приехал Федишин тогда. И ну, увидел, да, действительно реальных предпринимателей, реальных людей, почувствовал, что они как бы на правильном пути, это интуитивно все, да. И вот у нас потом зашел разговор с Сашей Супрунюком о таких вот, о будущем, о политике. И вот он говорит, ну вот, наверное, там будет такое вот государство, и мы еще не знаем, какое это государство будет, но, наверное, будут такие две партии, которые будут между собой конкурировать. И вот тогда первый раз впервые появилась мысль о том, что ведь то, что мы тогда, вот 2 года назад или год назад говорили, это была попытка взять чужой опыт и как-то адаптировать его под свои потребности. Мне кажется, что ту систему государственного устройства, которую придумали в Соединенных Штатах, там в 1800 каком-то году они придумали, да, она уже себя изжила. Это вот первая моя мысль. Вторая мысль, опять же, про Соединенные Штаты, был не так давно, там пару месяцев назад, в гостях у, если не ошибаюсь, Киево-Могилянской академии студентов, человек, который очень известный в Соединенных Штатах политик, не буду сейчас, имя не помню просто, он проиграл выборы Обаме. То есть он был тоже претендентом на пост президента Соединенных Штатов. И он сказал следующее, он говорит, вы понимаете, в чем дело? В Соединенных Штатах не верят политическим партиям. Люди не верят в политиков. Люди ищут другую форму выражения своей позиции. Он говорит, я знаю точно о Соединенных Штатах, и мне кажется, будет то же самое происходить в Украине, у вас будет возрастать роль общественных организаций. Тогда я как бы второй раз убедился, да, то есть вот, оказывается, это не то, что происходит у нас, это не наша особенность, это происходит в мире. Граждане хотят решать свою судьбу, минуя посредников, минуя, ну, может быть, продажных политиков, да. И в этом смысле мы как бы тоже вот находимся в таком же положении, как и другие. Это вторая мысль, которая вот как бы мне приходит в голову. Ну и Третье, наверное, если говорить о громадах, то ну, как бы я уже немножко стал лучше понимать вот юридическую сторону вопроса благодаря выступлениям Ирины. Но мне кажется, что создание громад — это очень гораздо более сложный процесс. Сегодня говорили о границах собственности, которые управляет громада. Да? То есть, в первую очередь, чем мы управляем? Мы какой-то собственностью управляем. Да? То есть, где эти границы проходят? По рамкам населенного пункта, либо по рамкам от одной громады до другой. Есть довольно сложные вопросы, связанные с взаимоотношением громады и государства. Да? То есть, как бы, ну, есть какие-то вещи, там, национальная безопасность, атомная электростанция, да, которая, ну, страшновато отдать громадам. Это вещь, которая общенациональная. Это сложный вопрос, как их согласовать. Есть вещи, связанные с тем, как принимаются решения. Да, там, опять же, мой конек, информационные технологии, они позволяют Исландии написать конституцию через интернет. То есть люди через интернет писали конституцию. Они позволяют Эстонии голосовать на выборах, не выходя из дома. И эти голосования признаются абсолютно четкими, что нет, невозможно подделать, невозможно кому-то проголосовать другому. Поэтому я надеюсь, что современные технологии позволят нам гораздо больше вопросов решать не через Верховную Раду, не через представительские органы власти, а решать самостоятельно, посоветовавшись в кругу семьи, посоветовавшись со своими друзьями, придя к компьютеру и нажав соответствующую кнопку. Это вопрос информационный, да? То есть вопросов очень много, но возвращаясь к началу выступления, мне кажется, что сейчас пришло время придумать новую государственную систему, ту, которой еще не было. Условно назовем ее держава громад. Возможно, нам выпала эта честь, эта роль, возможно. Возможно, именно в силу нашего национального характера или, наоборот, в силу того, что мы очень долго не имели этой государственности, и сейчас мы можем позволить себе достаточно критично воспринимать в том числе и свой опыт, и опыт тех других людей, других стран, которые мы знаем. Ну, возможно, в этом как бы наша историческая миссия, но в любом случае, если говорить о том, что конкретно мы можем сделать, то я, ну, остаюсь при той точке зрения, что в том, что случилось, виноваты мы. Власть не могла бы вести себя так, если бы мы не останавливали ее. Да, то есть слабость гражданского общества, вовремя не отдернутая власть, и она позволяет себе зарываться. Поэтому в первую очередь виноваты мы в том, что мы позволяли им это делать. Ну, а второе, что требуется делать, ну, трудно сказать. У каждого из нас какие-то свои жизненные испытания, но, наверное, в тот момент, когда человек сталкивается с каким-то жизненным испытанием, просто, ну, Поверить в себя и сказать, что, ну, наверное, вот сегодня я могу сделать этот шаг, я могу этот сделать шаг через себя вчерашнего. То есть стать лучше, чем тем, которым ты был вчера, и, ну, в рамках всей государственности это приведет к созданию нового государства, потому что оно зависит в первую очередь от граждан, которые там живут.
Я думаю, що Роман, Львів, він там <laughs> щось хотів сказати, то хай вже скаже.
Я просто хочу Ріму доповнити і ну, не згодитися в деякій мірі з паном Андрущенком, оскільки адміністрації, та ж сама територіальна громада має делегувати повноваження, щоб він розпоряджався їхньою землею за територією населеного пункту. Адже вся земля в нас розпайована, а комунальною власністю, тобто землями запасу,
Не зовсім так. Я трошки, бо я.
які є в комунальній власності селищних рад, які зараз, як ми визнали, в мене є навіть з собою в машині, можу принести підтверджуючі документи, що територіальної громади не існує як юридичної особи публічного права. Оскільки їх немає ніде по Україні, ми зробили запити в юстиції, яка реєструє територіальні громади і їхні статути. Відповідь адекватна: територіальної громади не існує. Згідно закону про місцеве самоврядування, навіть не закону про місцеве самоврядування, а Конституції стаття 140, спочатку створюється територіальна громада, а вона вже може делегувати свої повноваження сільській, міській і так далі. А міська вже створює, тоді сільська рада делегує своїх депутатів, районна рада і обласна відносно. Але в нас, Ріма сказала правильно, правоздатності юридичної ми не набули. Ми просто на даний момент визнаємо цю владу. От йдемо, кидаємо цей бюлетень. Ми її просто визнаємо, ми їх нікого не обираємо. А вони, бачачи, що ми їх визнаємо, над нами просто знущаються. Оті самі пенсії, ті самі зарплати, захоплення земельних паїв. У нас, наприклад, проблема номер один, що в селі, коли сільському голові задали, скільки територій обробляється, скільки договорів заключених з Агромарком. У нас є така фірма «Агромарк». Скільки договорів заключених офіційно, де вони є, де є сінокоси людські, де є землі запасу. Відповідь адекватна. Землі запасу сільської ради, ну, кілометрів так за 30 знаходяться. Ми поїхали туди, обдивилися, там нормально, 25 гектарів землі, землі запасу сільської ради, виорані, ріпаком засіяні, все супер. Хто отримає кошти?
Той, хто здав.
Ніхто договору нема. Здачі.
Тоді питання вже по да.
Тоді кримінальне. А скільки земельних паїв, питаю, що люди померли, не передавши нікому їх, нема просто наслідника.
Я думаю, Пальченко.
Є. Він каже, то не наша справа. Землі розпайовані, вони за територією населеного пункту. Я ними не керую. Ними керує адміністрація. Все до адміністрації. До адміністрації, як правило, до голови адміністрації. Його ніколи не застанеш, він завжди зайнятий. Одного разу я мав честь попасти так внезапно. Він сидить, карти грає в комп'ютері. Нормальний хід. Поки він грає карти, йому бабки носять агромарк. А ви посчитайте, в нашому районі 24 сільських ради. Помножте приблизно нехай по 5-6 паїв в кожній сільській раді, скільки то гектарів, який то чемодан треба нести. Один він лишає собі, один в область, а один в Київ передається 100%. Вони на нашій землі заробляють, а кажуть, що ми бідні, бо ми не хочемо робити на землі. Для того вона й розпайовувалася. Одному дають в тому кінці села, відносно, щоб він 80 кілометрів їхав обробляти свій пай, а тому, що живе рядом біля того паю, дають в другому кінці. Нема можливостей. <clears throat> Я сам обробляю свій пай, я приблизно знаю, 1,5 гектара обробити від посіву до збору врожаю, то я 10 тисяч гривень треба вкласти. Насіння, від бур'янів, все решту і так далі, то я 10 тисяч гривень вкласти. Я питав нашого сільського голову, покажи мені хоч одну людину тут в селі, яка може взяти і постепенно вкласти 10 тисяч гривень. Та як він 10 тисяч гривень взяв, він би взагалі не пішов на ту землю, і йому би паю не треба було. Але ж агромарк отримує колосальні прибутки. Ніхто не знає, скільки паїв. Він каже, землі там запасу, ми їх не можемо, то все розпайовано, тут сінокоси. Там, де сінокоси, ні корови не пасуться, ні нічого. Там ростуть, майже вже ліс починає рости. Я кажу, давай ті сінокоси перенесемо туди, здамо агромарку, хай обробляє, а землі запасу перенесемо сюди, і хай тут люди пишуть заяви на будівництво, і наші односельчани будуються. А в нас хто побудувався? Прокурор, син прокурора, брат прокурора. Ніхто, ті, що не проживають взагалі на тій території, Бог знати, звідки поприїжджали. І тут сутність в чому, що роздають голови сільських рад, як сідає сільський голова, 6 депутатів, проголосували і скінчилося. А на сесію, якщо прийде хтось з громадян, скоренько, які питання, ті, ті, так, все, вирішили. Давай, бо ми будемо дерибанити їм, вони ж не хочуть бачити, не хочуть нікому показати, як вони дерибанять землю. А коли простий громадянин приходить, односельчанин, він каже, в нас землі нема. Ну як нема землі, що вона збіглася, чи її вивезли? І от проблема.